Добрый день, дор- дорогие друзья и зрители моего канала. В общем, ось за кадром сделалась шпилька, болт э, удлиненный, чи гайка, вибачаюсь, удлиненна. А ну, що з тої сторони. А тут ось вийшло отак. Ну, поприхватував. Тут болт, дві планшайби, які з передньої ступиці. Ну і тут аналогічно. Тут виходить, <clears throat> щоб оце не розбирати оцю дважды. Сейчас ось, короче, <clears throat> пришлось от болтів подрізати, потому що саме е, качество металла десять і дев'ять крепке. Ну, сейчас сюди позакручую. Зверху буде, як воно виставляється. Ну, соответственно, сейчас ось так. Воно закрутиться. Ну, в общем, буде отак. Так, з цієї сторони закрутиться і привариться. Все, комментируем, ставим лайки, підписуємося на мій канал.